Вдова Катерина Лисенко про те, що її загиблому чоловікові, льотчику Євгену Лисенку, присвоєно звання Героя України з удостоєнням ордена «Золота зірка», каже, дізналася від його колег. Євгенові було двадцять сім. Він загинув торік, дев'ятого березня, у повітряному бою на Житомирщині. Його винищувач підбили, розказує Катерина, але чоловік зумів спрямувати літак у поле між селами подалі від осель.
Зателефонував в мене телефон і е, з частини е, зі служби повідомили, що ось президент Володимир Зеленський підписав наказ про присвоєння Героя України.
Того дня, восьмого липня, каже Катерина, у Євгена був день народження, йому мало б виповнитися двадцять дев'ять. Напередодні, за словами вдови, на могилі загиблого льотчика у його рідному селі Ротмістрівка Черкаської області встановили пам'ятник. Зранку, каже, відвідала могилу, принесла квіти.
Важко було якось, але, знаєте, ця новина, вона трошечки е, перекрила ті погані емоції, бо ну, в мене зразу така гордість за те, що все вдалося і е, все було недаремно, це були сльози радості і в той ж час і, і печаль.
Торік, розповідає вдова, вона зверталася до президента із пропозицією надати звання Героя України посмертно її загиблому чоловікові Євгену Лисенку. Відповідна петиція, з її слів, набрала двадцять п'ять тисяч необхідних голосів. Але до восьмого липня цього року жодної відповіді Катерина Лисенко, каже, не отримувала.
Я вже зневірилась повністю, така терниста дорога, і вона є, ну, марною, чи як сказати. Але, мабуть, всьому свій час. Пояснюю тим, що це як дарунок від Жені нам, щоб ми заспокоїлись.
Катерина каже, друзі, родина, колеги Євгена підтримують її з дітьми постійно, але найбільше пошановують і пам'ятають її чоловіка, за словами вдови, у селах Новопіль і Окілок на Житомирщині, де він загинув.
Люди там взагалі, вони наскільки прийнялись нашим болем, нашою родиною. Е, батьки вже не раз були там, я поки що не можу їхати туди, мені важко бачити це все, ту вирву. І цю кульку нам подарувала дівчинка з, з того селища, де Женя загинув на Новий рік. Одна така з літаком із Женєю, а іншу з нашою родиною. І я їй дуже вдячна за такий подарунок.
Як прожила цей рік без чоловіка, вдова, каже, майже не пам'ятає.
На майданчик з дітьми їхала гуляти, і я просто, знаєте, як втрачала свідомість від того, що я бачила батьків з дітьми, повну сім'ю, і для мене це було просто боляче. І так само я сюди не могла приїздити, тому що тут військові, тут всі е, друзі.
Зараз, зі слів жінки, починає потроху будувати плани.
Частково я, ну, я З ним також в той день загинула, тому що ну, я не хотіла ні жити, нічого. Взагалі і не бачила ні сенсу, ні радості, ні в дітях, ні в яких речах. Бо я розумію, що ні завтра, ні післязавтра нічого не зміниться, в дітей дитинство проходить. І я їм потрібна сильна, здорова, емоційно, психічно.
Сину Єгору два роки, доньці Єлизаветі чотири з половиною. Діти, за словами Катерини, ще не знають, що їхній батько Євген героїчно загинув у бою.
Я їй так трохи говорю, що тато вже постійно на роботі буде, в небі літати, він зіро, на зірочку полетів. Але ну, вона як дитина, вона зараз це чує, а на наступний день ми в ліжку перед сном лежимо, і вона прям плаче, каже, я хочу, щоб тато мене відвіз там в школу, в садочок, на танці, коли він повернеться. Ну, вона ще не осознає.
Катерина говорить, дітям про героїзм батька буде розповідати поступово, щоб не травмувати. Сама ж досі не може дивитися у небо на літаки.
Коли була у батьків, то це був ну, початок війни, і вертольоти, самольоти літали, то я ну, крізь сон прокидалася, і я не могла то слухати. І навіть ось нещодавно ми були в Кременчуці, то літаки летіли, ну, багато їх летіло. І у всіх горді, знаєте, така, що літаки летять, що це наші там льотчики, герої. А в мене, ну, в мене просто сум і якісь безповоротність того, що, ну, що вже Женю ніколи не побачу в небі, і, і діти мої не побачать. І важко це все.
Олена Чернуха, Валерій Фетисов, Суспільне новини, Луцьк.